Всім привіт! Продовжую роботу з коментарями. Е, Написали коментар подивитися, е, чи будуть військові дії в Криму, в Криму е, в кінці дві тисячі двадцять другого, е, початку дві тисячі двадцять третього років. Чи будуть військові дії в Криму активні? Так, так. Будуть активні. Хто розуміється, той дивиться на карти і вже може зрозуміти. Так, будуть активне проявлення сили, будуть поранені, дії будуть, і буде Україна вести, чи буде Україна вести контрнаступ в Крим в кінці дві тисячі двадцять другого, початку дві тисячі двадцять третього років? Ви знаєте, ні. Значить, скоріше за все, це раніше відбудеться. Не в кінці, це буде раніше, це буде осінню, Україна буде більш наступати на Крим. Так, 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 Україна вже буде осінню більше, знаєте, як уже все більше і більше будуть вибухів, тобто проявлення своєї сили. Це навіть раніше, не до кінця дві тисячі двадцять другого, да, початок двадцять третього, а трошечки раніше. Ось така ситуація. Чекаємо на гарні новини про звільнення Криму. Всім дякую за увагу.